Друзі, всім доброго дня. Розпочинаємо ми польові роботи. Зараз ми культивіруємо тут. На зиму у нас була тут пахота. Зараз ми культивіруємо під посіви. Паралельно ми робимо на інших полях пахоту. По кукурузу приорюємо. Сьогодні я поїду в ніч, зніму відео. Зараз тут у нас розора була. Зараз він туди назад пройде і якраз її затягне, бо глибока була розора, глибока була у нас оранка. Земля ще сировата. Ну, ліпляться коники. Ну, чекати вже нема куди, ну я думаю, бо в нас там дощі передають великі. Зараз побачимо, зараз буде йти назад. І тут і побачимо, як будуть працювати. Як буде працювати культиватор. Культиватор це у нас вже, можна сказати, саморобний. Він був 8-метровий, ми його перероблювали на 4-метровий. Спочатку був прицепний, потім був навісний, <laughs> тепер знову зробили його прицепним, там і задні колеса вже міняли. Стойки ставили вже білотовські за колесами, які тримають глибину на самому культиваторі. Коротше, помудохались ми з цим культиватором, ну начебто працює. Зараз він ще сюди назад приїде, туди і назад проїде. Ну, ось така культивація. Ну, тут також потрібно з ворота буде в два рази пройти, ну це ми так пробно проїжджаємо зараз. Хочемо тільки перевірити, як він буде працювати. Чи не сильно сиро. Ну, в низовинах там буде сировато. Навряд чи вийде, ну спробуємо. 12,21 тягає. Ну, важкувато йде, сировата земля. Сировата. Бачу, розору в'їхав, щоб зараз її вже затягнути одним колесом.
І катки тут були, ми їх спарили. Було 4 окремо катка. Ну да, сировато, ну нормально. Ну зараз ще один раз затягне якраз розору. Зараз покажу ближче відео. Це горне тут через те, що йде в розорі те колесо, так тут нижче. Ось, низовина грузна. Да, в низовині грязь. Ну, ми ще одну зробимо культивацію, я думаю. Головне зараз цю зірвати корку і вологу закриємо. І вологу закриємо, і розробимо, воно швидше підсохне. І за другий раз буде супер. Налипає он в каток, налипло. От зараз вилетить, бо тут сухо. Ну да, в низовині буксує. Та видно, ого, сиро тут як. Ну так гарно виходить. Там вже непогано, а тут, звичайно, сиро. Ну зараз побачимо ще, що будемо робити.
Да, друзі, не виходить у нас тут культивація, сильно сиро. Ніяк не виходить. Ну прям в низовинах взагалі трактор тоне, он грузне, він тут чуть не загруз тут. Почекаємо, може, завтра виїдемо. Дай би Бог, щоб погода не змінилась, тому що ніде не показували дощів, не по яких прогнозах, і, ну, вночі випало десь міліметрів 7 опадів. Так, добре тоді. Хай висихає. Їдемо на базу. Сьогодні будемо на пахоті, значить. Все тоді, друзі. Всього вам найкращого. Всім пока.